Ось, хлопці його вже зібрали, тому що готуємо до відвантаження сьогодні. Фірмова наклеєчка General. Це, я рахую, саме і саме основне. Пластина 12 мм товщина, бокова несуща пластина. Труба виконана, рама, точніше, лущильника виконана з труби 80 на 80, стінка 5 мм. Два ряда робочих органів. Раз і два. Получається, стійок у нас 20 штук, тобто 10 штук в одному ряду і 10 в іншому. Стієчка так само йде Bellota. Ось, широка така 90 на 14. Дисків у нас так само 18, як і на навісному лущильнику. Нагадаю, йде теж Bellota, Super Sharp, дуже гостре лезо. От, вони самозатачуються об землю. Підшипниковий вузол СКФ, Швеція, який не потрібно обслуговувати і мазати. Пластина загортач, яка регулюється, получається, ну, дальше, ближче, вперед, назад, вище, нижче. Як я казав, це у нас іде причіпний, ось його колеса. Колеса виконують функцію транспортування тільки. Глибина даного лущильника регулюється за допомогою, перше, за допомогою цього таурепа можна глибину налаштувати, тобто глибше і менше. І так само за рахунок пальців, за рахунок каточка. За рахунок каточка пальці до нього ось тут. Раз, і з цієї сторони. Каток, можете побачити, йде ззаді дисків. Він у нас іде тандемний. Перший каточок це йде труба спіральна. Діаметр 410, нагадаю, безосьові. Ось можете побачити. Щоб нічого не набивалось, щоб класно перебивало все. І другий каточок, теж йде суцільний, один каток здоровий. Полоса спіральна. От, можете побачити. Ну, агрегат шикарний получився. Друзі, на рахунок ціни. Ціну напишу в коментарях і закріплю. Номер телефону також закріплю в коментарях. Кому потрібна більш детальніша інформація, Телефонуйте, ну, або пишіть, обов'язково надам вам цю інформацію. Запускаємо їх також в серійне виробництво, тому телефонуйте і готуйтесь до сезону заздалегідь. Тому що, якщо ви хочете причіпний агрегат, причіпні робляться під замовлення і робляться чуть-чуть довше, ніж навісні. Тому, якщо вам потрібно саме причіпний, 2,6 лущильник причіпний чи 3,2 лущильник причіпний, то обов'язково зараз вже телефонуйте, замовляйте, і буде у вас весною вже лущильник General. На рахунок тракторів, які можуть тягати даний лущильник. Получається від 80 кінських сил і більше. Тобто це можуть бути як і трактора МТЗ, ЮМЗ, також, і, ну, звісно, імпортні трактора, там Кейс, New Holland, Deutz-Fahr, ну, далі як душа бажає. Дякую, що додивились відео до кінця. Обов'язково поставте лайк. Знову ж таки нагадую, підпишіться на канал, тому що дивився аналітику каналу, і 75% людей, які дивляться мої відео, досі не підписані на канал Oleksandr AgroMen. Підпишіться, тому що ви будете мати тоді додаткову скидку від мого каналу. Тобто будете підписані автоматично на індивідуальні скидки. Все, всім дякую за увагу. Всіх з наступаючим новим роком. Пока.